У п'ятницю 12 вересня вночі та вранці на заході країни, на Вінниччині, а також на Одещині вранці під впливом атмосферних фронтів очікуються дощі, місцями значні, місцями грози. На решті території країни без опадів. Вдень та ввечері на заході країни, на Житомирщині, Вінниччині та Одещині часом очікується дощ, місцями гроза. На крайньому заході та в решті областей України без опадів. Вітер східний, південно-східний 7-14 метрів за секунду. На крайньому заході вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі на правобережжі від 10 до 19 градусів тепла, на лівобережжі плюс 7-14. Вдень на заході від 15 до 25 тепла, на півночі на Житомирщині плюс 15-20, на Київщині, Чернігівщині та Сумщині плюс 19-24. В центрі на Вінниччині плюс 15-20, на Черкащині, Кіровоградщині та Полтавщині плюс 20-25, на Дніпропетровщині плюс 22-27. На півдні країни вдень на Одещині плюс 19-24, на Миколаївщині плюс 22-26, на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму плюс 24-27, на сході плюс 22-27. У суботу 13 вересня на заході країни часом очікується слабкий дощ, в горах Карпат вдень короткочасні грозові дощі. На решті території країни мінлива хмарність без опадів. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У Приазов'ї та в Криму окремі пориви 15-18 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 8 до 18 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до 18-25 градусів, на півдні плюс 20-27. У неділю 14 вересня погодні умови в Україні визначатиме гребінь антициклону з північного сходу. Тому прогнозується стійка погода без опадів, тільки на Закарпатті та крайньому заході ввечері прогнозується дощ, місцями гроза. Вітер переважатиме південно-східний 7-14 метрів за секунду. На півдні та заході країни, а також Приазов'ї, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 9 до 18 градусів тепла. Вдень по країні від 20 до 27 градусів.